Добрий день, наші малята, любі хлопчики і дівчатка. Ми вас сьогодні запрошуємо на заняття з ліплення.
Привіт, привіт, любі друзі!
Ой, а хто це до нас завітав?
Ви впізнали мене, я кроленя Габі.
Ой, привіт, Габі, ми раді тебе бачити.
Я прийшов до вас погратися.
А що ти нам приніс?
Корзинку.
Давай, показуй. Ой, яка гарна корзинка. А що ж там в корзинці є? Давайте розглянемо, дітки. Що це таке? О, це огірок, правильно. А це що? Подивіться, яке яскраве. Я впевнена, що ви знаєте, діти. Так, це солодкий перець. Так. А це що? Капуста. Молодці, малята. А це що? Морквинка. Молодці, дітки. А якщо ми розглянемо і скажемо одним словом, то це що, діти, нам Габі приніс? Так, одним словом ми можемо сказати, що це овочі.
Молодці, малята, ви назвали всі овочі, але моя улюблена морквинка тільки одна. В корзинці ще є одна морквинка.
Давайте зараз подивимося, Габі. Ой, ні, нема, вона пуста. Тільки одна морквинка. А що ти хотів?
А що робити? У мене так багато друзів.
Не хвилюйся, Габі, ми тобі допоможемо, щоб у твоїх друзів теж були морквинки. Да, дітки? Допоможемо нашому Габі? Допоможемо. Давайте розглянемо, яка ж морквинка. Малята, якого вона кольору? Так, правильно, помаранчевого кольору. Діти, а скажіть, будь ласка, а якої форми? Морквинка видовженої форми. Розгляньте, будь ласка. Зверху морквинка широка, а знизу вузенька. Молодці! А якого кольору, малята, листочки в нашої морквинки? Так, зеленого кольору. Молодці!
А щоб краще працювати, давайте підготуємо наші ручки. Зайчик сіренький стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька.
Дякую, малята. Тепер мої друзі будуть дуже задоволені. І буду чекати ваших морквинок.